Працюємо зараз. Ну, це є частиною нашої роботи. Вірші пишу давно, ніколи до них раніше, можу сказати, серйозно до них не ставилася. Це, можна сказати, заслуга моєї сестри, яка їх збирала, публікувала. І коли я зрозуміла, що я можу ділитися цією творчістю і писати не тільки для себе в своїх нотатках, а й це може відгукуватися людям. Ми разом видали збірку, збірку видали вже під час війни. Це було дуже неочікувано. Запроси від слухачів були, запити від глядачів і слухачів були ще до повномасштабного вторгнення, але мені здавалося, що я ще не написала того, що тягне на те, щоб бути збіркою. А от коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже почала писати, мені здавалося, що кожен вірш заслуговує на те, щоб бути в збірці, бути почутим і прочитаним. Тому на сьогодні маємо збірку поезії, яка називається «Час вільних». Її трішки розмива, ось так покажу. Видали ми її самотужки, просто зібравши вірші довоєнні та вже написані після повномасштабного вторгнення. І далі я хочу поділитися своїми віршами разом з вами і тим самим більше, можливо, розказати через вірші про себе. Коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що вірші – це також зброя. Я це дуже усвідомила, коли вони почали відгукуватися не тільки в українцях-патріотах, а й коли бісилися зрадники в селі, в Волновасі і так далі. Я зрозуміла, що це попадає в цілі, цим так само можна воювати. І зараз ще я розглядаю свою творчість як можливість ламати стереотипи, такі як що ми винні в тому, там люди з Донеччини чи з Луганщини винні в, в цій війні. Ми просто ближче до межі, до межі з придуркуватим сусідом, тому ось так вийшло. Я виїхала з села до окупації, за три дні до окупації села. Мої батьки з дідусем та бабусею були в окупації, їх вивозили на фільтрацію. Три тижні тримали в якомусь будинку культури, забравши паспорти і телефони. Дідусю вісімдесят років, бабусі сімдесят шість, дідусь дитина війни. Це нікого не зупинило, тому я ось цю і ярість свою також виливала у вірші, і вони є якоюсь моєю терапією власною, можна так сказати. Батьки зараз виїхали до нас, тому що коли вони пройшли так звану фільтрацію, коли у моєї бабусі, яка віруюча людина, брали відбитки пальців, це взагалі... Це зараз смішно, але тоді було це страшно. Коли вони повернулись додому, їх не впустили в будинки і сказали, у вас будинків немає. Батьки з дідусем та бабусею виїхали до нас. Це ніби і трагедія з одного боку, але з іншого боку, знаєте, як це розв'язало мені і руки, і язик, коли я можу говорити все і не боятися, що за це там в окупації отримають мої рідні за це. Тому після виїзду батьків сюди ця творчість моя набула більшої сили, більшої потужності, і зараз поділюсь з вами. Перший вірш присвячувала людям, які ще досі вірять в стереотипи, і моїм землякам, які мають ці стереотипи розвіювати. На Донеччину дивись крізь мою призму, сяйво вмій розгледіти в золі. Я сюди додам іще харизму родом з Волноваської землі. Там не кожен зраджує країну, там не всі чекали цих потвор. Й наші там оплакують руїни й проливають за свободу кров. Я не хочу, щоб колаборанти склали імідж рідної землі. Не близькі нам підлі окупанти, ми не накривали їм столи. Ми по світу, але нас багато. Не забудьте, східні земляки, через власну призму показати, що ми українці навіки. І ще, до речі, хочу додати, що я з україномовного села. Так, це суржик, звичайно, сільський, але вісімдесят відсотків слів українські є в нашому селі. Ще ми займалися збором інформації про наше село, збирали автентичні пісні. У нашому селі є бабуся, яка є носієм автентичного співу. Всі пісні до єдиної співалися українською мовою переселенцями з Харківської та Чернігівської губернії. Ще в тисяча вісімсот сорок четвертому році наше село було засноване. Тому ось і ті зрадники, які зараз там розказують про те, що вони руські, це взагалі сміхота, це просто видно, що люди зовсім не обізнані і взагалі не усвідомлюють, хто вони, а про них скоріше сказати, що вони. Далі поділюсь віршем про те, як я тримаю свій фронт. Коли, знаєте, я думаю, що кожен відчував в якийсь момент, що ми робимо недостатньо. Мені здається, я навіть думала, чим я можу бути корисною, можливо, я буду їжу десь готувати і так далі, але в мене родина з чотирнадцяти осіб, і я вже їм готую їжу. Ну, але кожному хочеться бути в чомусь корисному. І Більш я сконцентрувалася все-таки зі своєю сестрою, з нашою командою на триманні культурного фронту, тому що нам треба встояти тут, щоб повернутися додому, а ми будемо обов'язково повертатися, щоб і там його тримати і підіймати. Вірш про культурний фронт. Я тримаю свій фронт, бо тримають його мільйони. Хтось тримає свій трон, хтось тримає свою корону. Я ж підтримую те, що віками хотіли стерти. Щось народно святе, що лишається після смерті. Що раніше, мов скарб від одних поколінь до інших, що життю дає фарб яскравіших та сміливіших. Я борюся за тих, хто на фронті моєму гинув та безсмертя здобув у піснях, у словах, картинах. Я борюся, бо я чітко знаю, з якого я краю, інша зброя моя, але цілі завжди досягає. Бо заточена словом, освячена співом народу, має значення мова. Без мови ти скринька без коду. Я відстоюю те, в чому бачу свою ідентичність, те, що зараз росте, піде далі, полине у вічність. Нас багато, і ми на культурному фронті, як вдома, те, що йде між людьми, захопити не вдасться нікому. Те, що йде від душі, неможливо окупувати. І тому, як і всі, я продовжую міцно стояти. Ось так. І дуже дякую кожному, хто також зі мною стоїть на цьому фронті. І нагадую, що це, це важлива робота. Звичайно, не можу не зачепити тему віршів, присвячених нашим воїнам, нашим захисникам. Один із них, один із моїх улюблених, він далеко не один, але поділюся саме ним. Воїне, захиснику, герою, може, ти хоча б у цім вірші, як полишиш свою рідну зброю і забудеш, як там в бліндажі, прочитаєш, як я тобі вдячна. І у кожнім кроці по житті хочу, аби мою дяку бачив навіть у опавшому листі, що Херсоном в кожному озветься, щоб її розгледів в темноті, бо ота відвага в твоїм серці стала нашим світлом по житті. Мою шану чуй в поривах вітру, моя віра в променях з-за хмар. Хай щоразу нагадають квіти, як я гордо прийняла твій дар.
Як повітря йтиме в твої груди, знай, мій подих завдяки тобі. Моє дякую побач усюди. Ти його здобув у боротьбі. Моя дяка буде завжди в моді, не забудь про істину оцю. Українка, що живе на сході, щосекунди дякує бійцю. Ось так. В, в чат моя сестра скинула посилання на телеграм-канал, де публікується моя поезія. Кому цікаво, можете доєднуватися. Там публікуємо і нові вірші, і вірші з минулого життя, можна так сказати. Знаєте, щойно себе піймала на думці, що в цьому вірші, що зараз читала, сказано е, в листі розгледіти мою дякую, що Херсоном кожному озветься, коли опадало листя, де окупували частину Херсонської області. Але зараз з Херсонською областю у нас зовсім інші асоціації. І про це також є вірш. Я прошу організаторів, якщо я буду ліміт перевищувати, маякнути мені, щоб я розуміла, що треба читати останній вірш, добре? Тому що я можу це робити довго, бо це моя пристрасть. А наступний вірш про те, що болить сьогодні кожному, в кого є душа, в кого є серце. Дамба, вибух, вода, небезпека, відчай. Під водою лишились мільйони мрій. Я до світу кричу, я розумних кличу перервати ланцюг цих страшних подій. А що далі, якщо вони й це зробили? Перейшовши межу, наробивши бід, доки занепокоєння оголосили, геноцид супроводжує ще й екоцид. Де тварини, де люди, поля, будинки, цілі села, міста, то усе на дні. Усвідомте, що то не прості картинки, то реальність людей, як в страшному сні. То скажіть мені, світ на чиєму боці? Скільки треба ще болю, смертей та сліз? Я сьогодні тону у Новій Каховці. А що ти, друже, знаєш про тероризм? Ось так. І я мала честь, дівчина з нашого села зараз проживає в Німеччині, вони постійно ходять на мітинги, і вона читала цей вірш і ще декілька моїх віршів читає на тих мітингах, і, і я бачу, як вони відгукуються людям, і, і зайвий раз розумію, що це все не просто. Не просто рими, рядки, слова, а набагато більше.
Пані Світлана, ви знаєте, у нас в нашому бібліокаравані підключені херсонці. Якщо ви бачите чат, то вони вам окремо своє дякую говорять. Ми також вам, ну, просто неймовірні вірші, ви знаєте, до сліз, просто до сліз. От, особливо мені, <laughs> як ведучій, у мене чоловік і два сини воюють, то мені, ну, ваша поезія просто не те, що зайшла, а поглинула мене. Ми вам дуже вдячні.
Дякую.
Дякуємо дуже за посилання. Колеги, ви можете взяти цю інформацію. Ви ж бачите, що кожен вірш – це просто, ну, супер. Ви знаєте, настільки от дуже вам вдячна. Я знала, я бачила записи ваших віршів, але коли отак ви наживо це читаєте, це просто неймовірно. Дуже вам вдячні. Творіть і надалі. У вас це просто суперово виходить. Ми бачили багато відео, де дітки читають вашу поезію. Це теж дуже красиво, дуже щемливо. Тому, колеги, я рада, що ви познайомилися з такою людиною, і ми ближче, ми вже бачили ваші вірші, але тепер побачили наживо у вашому виконанні. Дуже вам вдячні. Творіть і надалі.
Пані Леся, можна одну хвилиночку?
Так, так.
Це, це просто, ви знаєте, так мене доля колись кинула в Донецьк, і я, я там була двадцять разів в Донецьку. І дійсно я бачила дуже красивих жінок. От сьогодні я бачу пані Світлану, і я нібито знову вертаюся через якісь роки в Донецьк, де я бачу дуже красиву жінку. А ця красива жінка читає вірші, одне слово взяти збірочку, почитати, і коли це озвучено е, такою письменницею, такою поете, поеткою, як пані Світлана, це дуже зворушливо і, правда, до сліз. І про херсонців сьогодні вболіваємо всі за цей Херсон, всі ми там з ними поряд. Дякуємо, пані Світлано, і дякуємо організаторам, що запросили.
І ми дуже раді, що в нас все так вийшло, ви долучилися. Творіть надалі. Чекаємо нових поезій від вас. Дякуємо вам.
Дякую. Якщо дозволите, коротенький ще вірш, також про наших захисників, тому що від них багато що залежить. Такий мій, мої внутрішні роздуми. Знаєте, інколи хочеться розписати, в мене навіть вже є така поема невеличка, а інколи хочеться в двох строфах сказати е, дуже важливе. Коли себе побачу у люстерці, то запитання линуть від чола. Чи я б могла колись вдягнути берці? Чи я зробила все, що я могла?
І, власне, зізнаюсь без перебільшень, таку відвагу не ношу у серці. Але я можу в кожнім своїм вірші любити тих, хто одягає берці. Ось так. Слава нашим захисникам і велика подяка всім, хто підтримує Збройні Сили України, підтримує херсонців в цей важкий час. В свій час підтримав мене як переселенку, і це тільки показує те, що ми непереможні. Разом до перемоги!
Так, ми дуже згуртовані, дуже дякуємо, дуже щиро. От від цього серця ми також просто не чекали, що так от воно все гарно вийде у нас на нашому бібліокаравані з вашим виступом. Дякую вам. Колеги, ми продовжуємо далі. Наш бібліокараван рухається далі. І е,